Новорічну ніч у Івано-Франківську хочуть зустріти максимально тверезо. Принаймні таку ідею висунули у мерії. Тут мають намір провести перемовини з підприємцями, котрі мають магазини у центрі міста, і попросити їх не торгувати алкоголем після двадцять другої години тридцять першого грудня. Адже попередній досвід показує, що на Новий рік в обласному центрі відбувається чимало конфліктів, більшість з яких зумовлює підвищена доза спиртного у крові мешканців. Також правоохоронці мають намір не впускати до центру тих івано-франківців, котрі матимуть при собі алкоголь у скляній тарі.
Святкування приходять молоді групи молодих людей, можуть виникати ті чи інші, в зв'язку з тим, що під, під дією спиртних напоїв можуть виникати ті чи інші конфліктні ситуації, і якщо в руках буде знаходитись та чи інша скляна пляшка, хтось може її кинути, хтось може її використовувати як якесь знаряддя.
Загалом у новорічну ніч пости міліціонерів будуть стояти на усіх основних шляхах, що ведуть до Вічового майдану та ратуші. Біля мобільних пунктів правоохоронців комунальники обіцяють покласти сміттєві контейнери, аби мешканці зі скляною тарою не засмічували місто. До речі, міліція також планувала перегородити Вічовий майдан турнікетами, однак у виконкомі таку ідею не схвалили.
Турникетами перегороджувати рух мешканців Івано-Франківська в період різдвяних і великодніх цих і новорічних свят ми не будемо. Не будемо. Це не футбольний матч, це не концерт, де треба огорожувати турнікетом певну зону. У нас вільне демократичне місто.
Також влада звернула увагу правоохоронців на недопущення продажу піротехніки та її безконтрольного застосування у ніч на перше січня. Натомість у мерії пообіцяли відзначити грамотами тих міліціонерів, котрі нестимуть службу в новорічну ніч та забезпечуватимуть належний громадський порядок.